Закінчилися вже літні канікули шкільні, діти наші оздоровилися, вже відповідно другого вересня вони приступлять до навчального процесу. З, в серпні наші ювенальні поліцейські в складі комісії обстежували укриття, навчальні заклади на предмет безпеки і чи може здійснювати той чи інший навчальний заклад, здійснювати навчальний процес. До початку навчального року ми як обстежували і прилеглі території на предмет виявлення, чи діти можуть безпечно переходити дорогу, чи можуть безпечно може бути дорога до навчального закладу в наших дітей. Тому це і розмітки, і увага діти, і школа. Це досить так важливо. Це працювали у нас працівники патрульної поліції, поліцейські і групи реагування патрульної поліції. Разом з тим вивчали, де, можливо, є розташовані і заклади торгівлі, які продають алкогольні або тютюнові вироби, тому що все рівно це є якби для наших дітей і привід попробувати алкоголь чи, наприклад, цигарку. Ну, ми розуміємо, що ми повинні зберегти життя і здоров'я наших дітей, тому що для нас це важливо. Важливо і те, що наші діти, щоб навчалися офлайн, тому що дуже багато є ризиків, дуже багато є проблемних питань в ментальному здоров'ї наших дітей, діти наші травмовані, відповідно, є психологічні проблеми в наших дітей. Буду говорити трошки цифрами. Цього року, на жаль, одинадцять дітей вже скоїли, не скоїли, а мали спроби суїцидальної активності. Це говорить про те, що немає такої <clears throat> мало спілкування в дітей, і вони, відповідно, замикаються в собі і роблять собі ці фізичні ушкодження, аби зберегти в собі це психологічний свій стан. Тішить те, що будуть уже в наших навчальних закладах проводитись уроки щастя. Це буде говорити про те, що наші діти будуть більш психологічно стабільнішими. Я впевнена в тому. З початку нового навчального року в навчальних закладах будуть проводитися єдиний урок з поліцейським, де працівники ювенальної превенції і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій будуть з другого по шістнадцяте вересня будуть проводити ці безпекові уроки. Ці уроки будуть входити і правові уроки, і уроки по евакуації, тому що в кожному навчальному закладі створена команда реагування із числа адміністрації навчальних закладів, які відповідно будуть із цими, з цією командою реагування навчати наших дітей, як діяти в разі повітряної тривоги. Ми з першого вересня у нас буде проведена така акція в ювенальних поліцейських «Відведи дитину до школи». Це із числа тих дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах, або батьки, яких загинули, захищаючи нашу територіальну цілісність, це в кожному районі. Це разом зі згодою служби у справах дітей, таких дітей буде відведено до школи, ну такий святковий буде для дітей настрій створений. Звичайно, перед початком навчального року ми надавали і допомогу дітям, роздавали рюкзаки. Це завдяки фонду Олени Зеленської. Багато роботи, і в першу чергу це, звичайно, будуть і проведення лекцій, і, відповідно, і виявлення булінгу в навчальному закладі. Надіємося, що ми спрацюємо так само, як і в минулому році, тому що працювати в умовах воєнного стану досить важко, не є просто, тому що поліцейські не лише працюють в навчальних закладах, а ми забезпечуємо охорону публічної безпеки поблизу навчальних закладів. З початком навчального року будуть наближені патрулі до навчальних закладів, так само на предмет виявлення і предметів незрозумілих, і разом осіб, можливо, які теж не зрозуміло, що, чим займаються на території навчального закладу. Ну і, відповідно, в навчальних закладах вже приступлять працювати офіцери безпеки, які будуть нести службу в сімдесяти дев'яти навчальних закладів нашої області. Це двадцять закладів міста Луцька, де приступлять до виконання своїх службових обов'язків патрульні поліцейські, а п'ятдесят дев'ять навчальних закладів на території області це приступлять до навчання, це із числа поліцейських. Це ті поліцейські, які вже дійсно будуть здійснювати, будуть працювати в одному єдиному навчальному закладі, вони вже відповідно будуть і проводити і просвітницьку, і правову, і виховну роботу. Це якби буде допомога і дирекції навчального закладу, ну і відповідно буде допомога ювенальним поліцейським. Ми будемо працювати і в сім'ях, що по нескладних життєвих обставинах, будемо виявляти факти жорстокого поводження з дітьми. Це відповідно і розкриття злочинів, і робота з дітьми, які перебувають на профілактичних обліках. На сьогоднішній день в області перебуває сорок дві дитини на профілактичному обліку. Діти перебувають за різними категоріями. Це діти-утікачі, які два і більше разів втікали з дому без поважних причин упродовж року. Це діти, які скоїли адміністративні правопорушення упродовж року два і більше адміністративних правопорушень. Це діти, які, і, на жаль, скоювали злочини. Ось і діти, які скоїли домашнє насильство. Є в нас такі діти, на жаль, перебувають на обліку, які скоїли домашнє насильство в сім'ї, в колі сім'ї, і діти, які здійснювали булінг в навчальному процесі. У нас є одна, один факт суїциду, на жаль, впродовж цього року, і одинадцять дітей, які мали вже спробу суїциду. Це таблетоване отравлення і нанесення собі порізів. Причини, причини були різні, це непорозуміння з батьками, конфлікти із, в родинному колі, конфлікти із однокласниками, дітьми в дитячому середовищі, ну і, звичайно, нерозділене кохання, є і такі, да, на жаль, ситуації. Ми працюємо з цими дітьми комплексно, в першу чергу це, відповідно, шукаємо психологів, залучаємо обов'язково службу у справах дітей, тому що ця робота вже має бути комплексно, відбуватися саме в сім'ї.
Я звертаюся до громадян, можливо, десь ви бачите такі факти, де є домашнє насильство в сім'ях, тому що е, дитин, діти і так травмовані, у нас немає активних бойових дій, я кожен раз це говорю, але я спостерігаю за дітьми, за дітьми різної категорії, вони травмовані, тому що вони теж бачать, що відбувається в засобах масової інформації, вони читають ті повідомлення, вони так само реагують на ці літаки, на ці е, повітряні тривоги, тому теж є в них психологічна травматизація. І відповідно з дітьми потрібно працювати, більше відкритого спілкування, більше такого фізіологічного спілкування. Ну і, звичайно, ще раз наголошую, що ці уроки щастя, ми надіємося, що вони нам дадуть позитивний результат. Раз в півроку мають проводитися такі безпекові уроки в навчальних закладах щодо евакуації. Звичайно, ми розуміємо, що розпочинається навчальний процес, є ризик безпеки, тому що ми розуміємо, що можуть бути різні ситуації, є шахеди, і ракети, і, не дай Бог, якісь інші такі небезпечні ситуації для наших дітей. Тому тут, відповідно, перед початком навчального року відпрацювати цей алгоритм, саме як діяти під час повітряної тривоги або під час ризику нападу на навчальний заклад. Я ще раз наголошую, що в кожному навчальному закладі є паспорт безпеки і, звичайно, створена команда реагування із числа адміністрації навчальних закладів. І саме ось тут ми будемо вивчати, хто перший евакуйовується, наприклад, чи молодша школа, чи старша школа, які виходи. У нас зараз відбуваються навчальні тренування із адміністрацією навчальних закладів. В деяких громадах нашої області ювенальні поліцейські разом із представниками Державної служби надзвичайних ситуацій проводять такі заходи із адміністрацією навчальних закладів. Можливо, там, де не буде вистачати ювенальних поліцейських чи, чи працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, ці навчальні заходи будуть проводити група реагування. Є такий розроблений Національною поліцією психологічний тренажер для дітей і для батьків. Ми теж його розповсюджували минулого року в навчальних закладах. Це такий ку ар-код, коли ти наставляєш свій телефон, і там є різні додатки, коли тобі погано, коли тобі психологічний стан, коли ти не можеш там висловити свою думку. Там є різна допомога в різних розділах, і, зокрема, як і батькам, так і вчителям, так, так і дітям. Тому ми, відповідно, ще раз це будемо психологічний тренажер розповсюджувати по навчальних закладах. В кожному класі, я рахую, що має бути такий психологічний цей, цей ку ар-код, щоб кожна дитина могла скористатися цією допомогою.